Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається, яка тут ситуація взагалі?
Ну, що відбувається? А, працівниками підприємства «Радіопередавальний центр» було виявлено крадіжку сьогодні о п'ятій ранку. А, по свідченням очевидців, там бачили час від часу одну й ту саму машину, бачили червоний «Жигуль». А також сказали, де його бачили. Ну, місце, де ми зараз знаходимося, куди привели, привезли це все викрадене майно, то воно знаходиться буквально через дорогу від радіопередавального центру. В гаражі було виявлено не те, щоб сліди злочинів, а обладнання, яке було викрадене. Наші працівники впізнали обладнання, яке було викрадено сьогодні вранці, на минулому тижні, там, місяць тому. І, ну, тут всього фактів крадіжки було до десяти. Десь п'ять-сім е, випадків викрадення, ну, от, підтверджується тим наявним тут майном. З цих всіх приводів були подані заяви про злочин в Броварський відділок поліції, тоді ще міліції. І якщо це все належним чином розслідувати, то можна буде закрити ці всі кримінальні справи, якщо не порушувалися.
Угу. А, скажіть, будь ласка, вже відомо, хто ці люди?
То ці люди, люди не місцеві, хтось з Черкас, хтось з Житомирської області. Це, ну, з їхніх слів, вони не місцеві.
Угу. І яко, якого, як кажуть, підсумку ви очікуєте? Як ви бачите подальший хід?
Ну, я сподіваюся, що е, з належним розслідуванням кримінальної справи їх покарають, їх засудять е, за скоєні злочини. Тут серія злочинів, там не одна людина, там чотири людини, в них обладнане місце, це організована злочинна група, покарання обов'язково має бути пов'язане з позбавленням волі. І крадіжки припиняться на підприємстві, тому що, ну, от сьогодні вночі викрали вже те обладнання, яке було під напругою і забезпечувало енергоживленням і житлові сектори, і підприємства робочі. Саме тому і виявили, тому що на підприємстві зникло світло о п'ятій ранку.
Угу. А можна сказати, яка сума збитків? От, на
По відновлювальній вартості більше мільйона гривень завдано збитків.
Угу.
А це все обладнання з електропідстанції для потужних установок, і воно коштує досить дорого. Там вартість одного масляного вимикача на шість кіловольт, вона коштує більше ста тисяч гривень. Тільки масляних